Добрий день! Вітаю вас в Музеї бойової слави Криворізької гімназії номер сорок дев'ять. Наш музей був заснований вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року вчителем історії, великою ентузіасткою Наконечною Лідією Олександрівною. У дві тисячі дванадцятому році музей було реконструйовано за підтримки голови піклувальної ради Демченко Павла Сергійовича. Місце знаходження музею – історичне місце, адже тут у лютому тисяча дев'ятсот сорок четвертого року йшли запеклі бої спецзагону Аркадія Миколайовича Шурупова. Музей нараховує п'ять розділів, які освячують бойовий подвиг минулих поколінь.
Створюючи музей у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, присвячений подіям Великої Вітчизняної війни, ми навіть не могли уявити, що у дві тисячі п'ятнадцятому році нам прийдеться створювати нову рубрику під назвою «Події на сході України».
двадцять три роки Україна не знала війни. Наш народ пишався тим, що Україні вдавалося зберегти мир. Але війна не обійшла нашу державу тепер. Ще рік тому ми з вами не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. А тепер же майже кожну родину опалило полум'я військових подій. Розпочати екскурсію мені б хотілося словами воїна сімнадцятої танкової дивізії. Це не сон, це синдром маячні. Це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме тут всі її вояки схід від зла захищають. Б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають. На сході України триває збройний конфлікт між терористичними формуваннями Донецької і Луганської народних республік. За підтримки військових частин Російської Федерації з одного боку та українськими правоохоронцями за підтримки Збройних сил України з іншого боку. Ця війна увійшла в історію як Вітчизняна війна дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого року. Конфронтація насильства в регіоні розпочалася в середині квітня дві тисячі чотирнадцятого року, коли озброєні групи проросійських активістів розпочали захоплювати адмінбудівлі та відділки міліції у містах Донбасу, зокрема Слов'янську, Артемівську та Краматорську. Українська влада у відповідь заявила про проведення антитерористичної операції із залученням Збройних сил України. Поступово протистояння переросло у масштабний мас-, воєнний конфлікт.
Масові захоплення адмінбудівель у Донецькій області були спровоковані силами розвідувально-диверсійних підрозділів Збройних сил Російської Федерації, коли російські диверсанти, застосовуючи зброю, зайняли у Слов'янську та Красному Лимані Донецької області ряд державних установ та будинки силових структур. Вони також роздали зброю і допомагали сепаратистам у розхитуванні ситуації. Чому прийшли на нашу землю? Чому затіяли війну? Не вдасться знищити нас і стерти, бороним землю ми свою. Ви поливаєте нас з градів, міста руйнуєте ущент і не жалієте знарядів, бо так звелів ваш президент.
Від середини липня дві тисячі чотирнадцятого року Збройні сили Російської Федерації почали брати безпосередню участь у війні на сході України. Незважаючи на численні докази присутності російських військ на території України, офіційно Росія не визнає факту вторгнення. Відтак, з українського боку, війна розглядається як неоголошена. Ряд українських політиків називають війну на сході України гібридною війною Росії проти України. п'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року в Мінську було підписано угоду про припинення вогню на Донбасі. Робота контактної групи у Мінську була продовжена, і сторони підписали наступний меморандум у ніч проти двадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Проте угода була зірвана. Війна набирала нових обертів, забираючи тисячі невинних життів. дванадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року за сприянням європейських представників Ангели Меркель та Франсуа Олланда в Мінську знов зібралася контактна група для врегулювання ситуації на сході України. Угоду було підписано, але на станом на сьогодні бої та обстріли продовжуються. В результаті бойових дій в Україні загинули дві тисячі дев'ятсот п'ять чоловік, і це лише за офіційними даними, в тому числі двадцять вісім дітей. Поранення набули сім тисяч шістсот сорок людей.
Ще рік тому ми не особливо звертали увагу на слова «Слава Україні! Героям слава!», а тепер ці слова набули нового змісту. Наразі вже точно зрозуміло, кому ці слова адресовані, і ні в кого немає сумнівів, що ці герої – хлопці, що зі зброєю в руках захищають крихкий східний кордон України, лікарі, які в мирний час повертають поранених в АТО, волонтери, на плечах яких тримається наша армія. Ми з тобою одної крові, ти став рідним мені, солдате. Я пишаюсь, мій брате, тобою. Ти у бій нас пішов захищати, ти молитву народу відчуєш, вона буде від пуль захищати. Знаю, зараз в окопах ночуєш, знаю, мусиш за нас убивати.
Ти пробач за холодні ночі, ти пробач, що не доїдаєш. Я підтримати тебе хочу, сподіваюсь, ти відчуваєш. Скоро ти повернешся додому, і домівка тебе зігріє, зніме тяжкість війни і втому так, як дім тільки рідний вміє.
Скоро ти повернешся в свою родину та з роками війну не забудеш. Правду скажеш на всю Україну, бо боятись ти більше не будеш.
Слова «Слава Україні! Героям слава» перестали бути просто вітанням. Це вже віддання шани найкращим, котрі у найважливіший момент нашої країни не злякалися і пожертвували собою заради держави. Пошуковим загоном нашої гімназії було створена карта проведення АТО, на якій ви можете побачити бойовий шлях батьків гімназії та її випускників, які захищають нашу батьківщину від сепаратистів та терористів. Переглядаючи фото героїв, дивлячись їм у вічі, ми розуміємо, що вислів «душу й тіло ми положимо за нашу свободу» став для сучасної історії української нації не просто словами з гімну, це стало станом душі. Ми співпрацюємо з бійцями сімнадцятої тактичної групи танкової дивізії, прапор якої ви можете бачити перед собою. В ході співпраці до фондів музею були надані фрагменти зброї та перев'язувальний матеріал, які застосовують бійці на сході України.
Не менш важливою є допомога волонтерів. Це люди, які зовсім безоплатно займаються допомогою бійцям українських силових структур та добровольчих батальйонів в отриманні сучасного обмундирування, транспорту, технічних засобів, амуніції. Наша гімназія співпрацює з благодійним фондом «Патріотичний союз» та безпосередньо з волонтерською групою в особі Демідова Дмитра. Завдяки волонтерам до фондів музею потрапили фрагменти зброї, яку використовують на сході України. Важкі часи настали для нашої держави. Нас хочуть розділити, але нашу батьківщину, нашу Україну зламати не можна. Як птах Фенікс вона відроджується, стає міцнішою, сильнішою.